На Рівненщині потерпілого у бійці хочуть зробити епілептиком, переконані рідні побитого хлопця. двадцятип'ятирічний Андрій вже п'ятий день не приходить до свідомості. У нього кілька крововиливів у мозок, поламаний ніс та щелепа.
Доставлений з Демидівської центральної районної лікарні з поєднаною краніолицевою травмою, з важкою черепно-мозковою травмою, забій головного мозку важкого ступеня з контузійно-паренхіматозними крововиливами обох лобних долей, перелом кісток носа зі зміщенням, перелом нижньої щелепи. Тілесні пошкодження, ну, достатньо, скажімо, важкі, перебуває пацієнт, ну, у важкому стані. Вдалося нам в якійсь мірі стабілізувати його, але питання про подальший його стан, ну, прогнозувати неможливо.
А все почалося із п'яних розбірок на дискотеці у Хрінниках. Хлопці зчепилися біля барної стійки, потім пішли на розмову за межі закладу. Після бійки Андрія знайшли ледь живого. Рідних потерпілого хвилює нестабільний стан хлопця та перебіг розслідування інциденту. Адже учасники побоїща пояснили, що травми завдали хлопцю, бо рятували його під час нападу епілепсії. Сестра Андрія Галина уже п'ятий день не покидає лікарню, адже Андрій після бійки так і не прийшов до тями. Медики вже прооперували хлопця, а рідні шукають донорів і правди. Вони бояться, що нападники лишаться непокараними.
Двоє хлопців є, але що вони не хочуть, вони, вони скажуть, що вони його спасали. Що вони його спасали, типу, а, а що там, як було, чи вони його спасали, чи вони його просто добили, а потім побачили, що вже діла нема, і кажуть, типу, ми його спасали. В чому ці хлопці кажуть, що в нього, він впав, в нього епілепсія, він на цю хворобу не хворів. Я взагалі в шоці, ну як це так можна впасти, да, побити. Я ладно впав, от там з якогось поверха впав і побив голову. Це може бути. Ну, а йшов на рівному місці трава і так побити голову, щоб в голові був крововилив, і кажуть, що це епілепсія, я, я не знаю.
А це вже місце самої бійки. Тут Андрія з палкою в зубах побачив двоюрідний брат. Хлопці прийшли, щоб просто відпочити на дискотеці. Випили по кілька грамів, не заперечує Павло. Власне, через горілку вони й щепились із нападниками.
Ну, бармен заказали по п'ятдесят грам, коротше, він наляв нам. Все. Коротше, тут якийсь хлопець, коротше, випадково вивертає його. Я йому так кажу, ти кажу, вибачай мене, кажу, але ти вивернув одного стаканчика. Про що? Бачу, що з ним діло то, він такий, ну, хороший. Коротше, нема діла, коротше, і замовляє ще п'ятдесят грам. Може, минут п'ять не приходить, коротше, підходить той хлопець, що я йому казав, що він вивернув. І каже, йдемо поговоримо на двір. Я говорю, ну йдемо, виходимо. Там теж довго не, не розмовляли, пару слів перекинулися, він мене б'є по лицю перший. Коротше, я йому відповідь, коротше, б'ю і втікають. Потім прибігає до брата, мій брат так лежить, вже дивлюся, Коротше, я піднімаю, кажу, хлопці, все, хорош, хорош. Піднімаю, коротше, він каже, носика, по-моєму, зламали, я посвітив все лице в- ну, в крові.
Павло каже, з переляку втік, а коли вернувся, то біля брата було вже повно людей і медичка. Спочатку хлопця побили ось там на дискотеці. Павло забрав брата сюди, аби вмити, але тут на них налетіло кілька молодиків. В результаті Андрія довелося рятувати медикам, адже хлопець лежав без свідомості та стікав кров'ю.
Його почали перевертати, що він почав, ну, харколіти, ну, типу, знаєте, кров'ю, типу. Його почали, кажу, переверніть, типу, щоб не захлинувся, його перевернули так трохи, ну, голову там, я йому голову тримав. Коротше, дивлюся, братові в зубах, типу, палка. М, Потім хтось її виняв. Так.
Як все відбувалося насправді, нині з'ясовують правоохоронці. Вони виїхали на місце бійки вже за годину. Кажуть, одразу знайшли підозрюваних. Поки у побитті зізнався тільки один – колишній м'ясник, який раніше вже відповідав за побиття людини.
На даний момент людина, яка нанесла тілесні ушкодження, це непрацюючий житель Радивилова Олександр, це сусідній район, який відпочивав поблизу. Він на даний момент порушена по даному факту кримінальна справа за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті сто двадцять другої Карного кодексу України. Це умисне нанесення тілесних ушкоджень середнього ступеня важкості в зв'язку з тим, що судмедексперт надав акт, якому на даний момент виявлені середньої тяжкості тілесні ушкодження, проводяться слідчі дії, особи встановлені.
Батько Андрія чатує біля відділення міліції, бо він і писав заяву. Підтверджує, винуватці шукали зустрічі, аби уникнути покарання.
Так, щоб я був би не взявся, може б воно б і все пішло б, як то, що в нього, нього сказали епілепсія, я почув. То я ото вже тут, а доня в Ровному. І я тут все піднімаю. Кажу, ну тут казали, що хлопці хочуть зі мною зустрітися, ну, кажуть, дати гроші, на, ну, щоб допомогти. Кажу, мені грошей не треба, я достану гроші, в мене е, продам все хазяйство, а без сил жив. Кажу, він, кажу, забив, дасть гроші, вийде, не піде в тюрму, заб'є, забив того, а поб'є ще другого, його треба карати.
Міліціонери поки підтверджують причетність до злочину однієї особи. Той зізнався, що лише раз вдарив Андрія у голову, а потім його ж рятував.
На момент приїзду лікарів він побачив, що під час удару це отримав тілесні ушкодження, і він почав ніби, ну, тяжко дихати. Він, вони двох з цим товаришем почали надавати допомогу, намагалися, щоб він не захлинувся, роздвинути щелепу і витягнути язик, повернувши потерпілого на бік. Це підтверджують лікарі, які виїхали на місце. І ніякої інформації про епіле-, про хворобу потерпілої епілепсії в нас немає, і таку інформацію ніхто ніде не поширював.
У правоохоронців поки немає сумнівів, що удари наносив один чоловік. Він ще не затриманий, але таки дає пояснення і вже найняв адвоката. Андрій тим часом пережив одну операцію і чекає на іншу, але поки до тями не прийшов. Рідні шукають донорів, бо крові хлопець втратив чимало.